Слава Богу. Був на землі учитель досконалий, сам Бог його дарами наділив, умів він слово мудре говорити і дивні чудеса серед людей творив. То був Христос, що в яслях народився, щоб тільки тим гріхи людей забрать, а щоб в спокусу не війти, молився і так старався всіх людей навчать. Та люди цю науку не сприймали, самі ж вони занадто були злі, проти Христа завжди вину шукали, щоб знищити його з лиця землі. Для чого ж мусять слухать дорікання, що у гріхах своє життя ведуть, бо їхня святість іншим спотикання. І так усі загалом до пекла йдуть. Хіба лиш він уміє люд навчати? Та хто ж це він, не Йосипа ж синок? Ні, так не може буть, пора зірвати та й стерти цього вчення колосок. І час настав, Христа у Гефсимані взяли й мерщій на осуд повели, але ніхто не знав, що у Господнім плані шляхи ці вже накреслені були. Судили, били, у лице плювали, вінок терновий на чоло сплели, яким ще більше болю завдавали, і до кінця в неправді суд вели. А потім дико почали кричати, повинен вмерти, стратити його. Крик переміг, і повели до страти свого Месію і царя свого. А він, святий, піднявши вгору очі, молився тихо до свого Отця: прости провини їм, мій любий Отче, дай сил знести всі муки до кінця. Так добровільно смерть прийняв ганебну, Христос, простивши ворогам своїм, роздер завісу між землею й небом і стався посередником святим. Та хто ж пізнав це, як Христос розп'ятий, зітхнув останній й голову схилив, хоч перестав народ уже кричати, та серця до Христа не нахилив. А як помер Христос в саду в печері, його багатий Йосип поховав та й привалив важкі камінні двері, щоб вже небіжника ніхто не турбував. Тепер, здається, вже кінець тривогам, нема Христа, ніхто не буде вчить, що треба каятись, молитись перед Богом, і люди, як схотять, так будуть жить. Затихло все, завмерло, заніміло, жахливий суд пішов у забуття, і знову взявся люд за своє діло, знов завертілось колесо життя.
Лише всі книжники та фарисеї не позбулися внутрішніх тривог, тайком зійшлися ночі однієї і стали думать, чи не був то Бог. Бо він казав, що в третій день воскресне, тоді вже нам від смерти не втекти. Поки ще ж маєм засоби тілесні, давайте ж ми хоч тіло стерегти. До гробу треба варто встановити з досвідчених та сильних вартових, які могли б сумлінно там служити, не боячись ні мертвих, ні живих. Якщо й воскресне він, сам із печери не вийде, бо занадто ослабів, тоді й постукає в камінні двері, щоб допоміг хто-небудь із рабів. Ось тут і можна скористать нагоду, хай вартові мерщій, не гаючи часу, візьмуть його і потай від народу, ведуть до нас на вирішальний суд. На цьому всі розмови закінчили, їх слово стало втіленим в життя, до гробу в сад прийшли надійні сили, їм доручили стерегти Христа. Два дні один за другим пролетіли, собою стерши смерти буревій, і наступає перший день неділі, день надзвичайний, радісний, новий. Ген-ген, де сонечко за небокраєм, одначе намагається подать, ясних промінів пальці, мов бажає, з якимсь прийдешнім святом привітать. Ранкова тиша надзвичайно мила, і вартові бажали б відпочить, бо ніч холодна кожного стомила, ще й на душі важкий тягар лежить. Одні пташки безмірно щебетливі могли людині слух зачарувати, свої дзвінкоголосі переливи старались людям в душі передать. Аж раптом постать ангела святого вмить засліпила очі вартовим, і підкосились дуже їхні ноги, і зникла сила видатних мужів. Не перший раз на варті їм стояти, не перший раз ночей не досипать, на цей же раз прийшлося спасувати, немов мерці, попадали і лежать. І ангел Божий твердою ходою до гробу йде і владно звідтіля штовхає камінь дужою рукою. В цю мить здригнулася уся земля. Божественне, всесильне безсмертя на мить лишило світле небеса і всю наповнило печеру смерти, і мертве тіло Господа Христа.
У той святий ранковий час неділі звершився віковічний епілог, бо перемогу бажану на ділі звершив над смертю всемогутній Бог. Настали повні радощів хвилини, звершилось славне чудо із чудес. Христос, Син Божий, вийшов із могили, навіки вічні з мертвих Він воскрес. Наш Бог правдивий і навік незмінний, завжди Він щедрий на благі діла, хай же йому від нас Його творіння, в піснях лунає слава і хвала. Хвала за те, що в яслях народився, за те, що слово нам своє лишив, за те, що на хресті за нас молився і задля нас святую кров пролив. Хвала за те, що актом Воскресіння страшні кайдани смерті розірвав, що недостойним нам явив спасіння, до смерті приречених оправдав. Хвала за те, що життєдайну силу несе в собі для віруючих душ, що нас веде в свою країну милу, де ми відчай забудем наших душ, за все, за все, що Він нам посилає і нас тримає у своїх руках, дарами неба щедро наділяє, нехай бринить хвала йому від нас. Амінь.